Привіт всім, друзі! Сьогодні дуже класне відео в частині того, що я знайшов дуже класний продукт, який дозволяє створювати гайди і як, наприклад, користуватися тим чи іншим сайтом, тому що у мене були такі приколи, що був створений сайт, але люди допускали помилки під час оплати. Вони, наприклад, не нажимали, не додавали певну інформацію і так далі, хоча нібито все було доступне, але прийшлось створювати додаткові гайди і розробляти, як правильно взагалі користуватися тими чи іншими функціями. Так от, раніше це там записував я відео, робив скрін з екрану, потім там After Effects я в ньому компонував і так далі, ці всі частини відео і створював цей повноцінний гайд. На сьогоднішній день з'явився класний, ще раз повторюсь, класний продукт на базі штучного інтелекту, який дозволяє це вам зробити, ну, за якихось там пару хвилин. Так, там є платна, безплатна версія, все-таки платна, вона дає вам більше можливостей, але для тесту я вам зараз покажу, як це взагалі можна робити. Знаєте, навіть заплативши 16 баксів, повірте, коли ви будете наймати спеціаліста, він візьме більше. І тепер, як кажуть, поїхали. Називається сайт appguide.com. Як працює він? По-перше, ви повинні там, ну, зареєструєтесь на ньому, встановити відповідне розширення до Google Chrome вашого. І зараз ми побачимо, як це все буде на практиці виконуватися. У мене є такий мій сайт, де ми даємо можливість людям з нами, як кажуть, зв'язатися, взагалі подивитися, які ми послуги надаємо для бізнесу, для навчання там і так далі. Ну, не суть. Суть основне на даний момент я покажу, наприклад, процедуру, якщо хто там не знає, як зв'язатися. Ну, просто запишу її. Як з нами зв'язуватись. Так, ми нажимаємо розширення, яке вже встановили, і нажимаємо Capture. І описую, як з нами зв'язатися. Так, зараз треба ставити, перейти на тут. Зараз зв'язатися. Ось так. Як з нами зв'язатися? Так, і нажимаємо Go. Так, Capture About Start. Перше, нажимаємо контакт. Відкривається у нас таке менюшка, пишемо там своє ім'я.
О, так, Олександр. Так, пишемо своє там мило, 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 мило тест. Так, де тут тест? Так, пишемо якесь там тралівалі і нажимаємо Send, відправити. Все, успішно повідомлення відправлено. І зупиняємося. Так, Done. Нажимаємо. І зараз у нас буде генеруватися якраз даний гайд. Ви зараз побачите, це просто дуже класна штука. Зараз вона в процесі генерації. Там 37 секунд. Вона, по-перше, зараз описує самостійно, дивіться, цей посібник допоможе вам зв'язатися з нами за допомогою програм Intelligence. Повністю самостійно все писує. Я нічого не придумую, я нічого не этот. І тут покроково, покроково вона генерує, як і що потрібно додавати для того, щоб створити даний гайд. Повірте, це просто бомбічна штука. Раніше, ще раз повторюсь, там потрібно було робити ці відео знімати, нарізати їх, компонувати. А тут все робиться пару кліків. Ось дивіться, ми створили фактично гайд. Повторюсь, $16 стоїть, тому що для того, щоб ви могли скачувати їм користуватися, все-таки це дешевше, тому що якщо це безкоштовно, у вас тут такі фішечки залишаються і їхні логотипи і так далі. Але $16 це не там $100, чи скільки треба заплатити спеціалісту, який для вас це зробить. Дивіться, описує відео, монтує, бомба, як на мене. Тому користуйтеся, дякую за увагу. Якщо я буду знаходити ще подібні інструменти, я буду обов'язково про них викладувати відео. Зараз, повторююсь, це трохи проблематично, враховуючи все-таки постійні відключення світла, навіть не рятує там інвертор, генератор, тому що бігать постійно переключається, є своя робота, але я буду максимально все-таки викладувати потрібні відео для кожного. Тому ще раз повторюсь, дякую за увагу і до наступної зустрічі.